Всім привіт! Це подкаст «Ти ж Християнин і з вами Ангеліна Чмут. У своєму подкасті я говорю про культуру церков, і нещодавно ми обговорювали досить цікаву тему серед нашої молоді, але почну спочатку. Я служу в молодіжній команді і досить часто перед початком сезону ми просимо молодь написати фідбек про теми, які їх тривожать. І багато людей сказало про проблему окремих груп людей, які спілкуються лише своїм колом. І нікого не пускають всередину. Про те, що мало людей підходять до новеньких людей, і новеньким важко влитися у вже сформовану церковну молодь, щоб людину прийняла, їй самій потрібно проявляти ініціативу, спілкуватись, бо вже є сформовані тусовки. Безперечно, адаптуватися у нових церквах надзвичайно важко. Я знаю це на власному досвіді, тому що ми перейшли в зовсім нову церкву, коли мені було 16, з церкви, яка фактично сформувала мене. І це було дуже складно. Мої сестри в той період відвідували іншу церкву, і це було ще важче, бо не було нікого поруч, з ким можна було б спілкуватися, бо я зовсім нікого не знала. Я відвідувала служіння та молодіжки, але мене ніхто не знав, я нікого не знала, і якось воно зовсім не складалося. В той період не було чіткого вікового поділу, і на молодіжки ходили люди, напевно, від 16 до 40, так би мовити, усі, хто почуває себе молодим. І це, думаю, створювало додаткові труднощі. Я не сама комунікабельна людина і просто нав'язуватись комусь, вимагати до мене особливої уваги є практично нереальним. Для мене максимально важливо, щоб обрали саме мене. Я не розглядаю це як прояв моєї гордості, а більше як ознаку того, що я не змушую людей робити те, що вони не хочуть. Хоча, думаю, що багато людей приходили на молодіжки саме заради спілкування. Навіть в інших місцях я зазвичай попадала на людей, з якими ніхто не спілкувався, і ми починали говорити. Не скажу, що це саме здорове рішення, бо іноді траплялися люди, з якими не спілкувалися не просто так. Через це, в якийсь момент, я опинилася зовсім сама у величезній церкві. І напевно, для мене таким рятувальним кругом було те, що мене запросили в команду недільної школи. Не те, щоб в мене був якийсь досвід або мене дуже цікавила ця тема, але мене запросили, і це було певним знаком. Значить я потрібна, і те, що я в команді людей, яким я подобаюся, які мене помічають, давали мені сміливості спілкуватися з іншими людьми поза командою. І оцим своїм ліричним відступом хотіла проілюструвати першу свою думку: Якщо ви у новій церкві і вас не помічають, почніть служити там, де є потреба. Всі ми приходимо у нову церкву з певними очікуваннями. я пам'ятаю, коли була ще в попередній церкві, думала, от ми перейдемо, там буде багато молоді, я зможу знайти нових друзів, бо тут було не так багато молоді. Пам'ятаю, що туди переходив хлопець, з яким я наче як зустрічалась, і я думала, що він також буде підтримкою у новій церкві. Але пам'ятаю, що першим моїм спогадом у новій церкві було те, як він мені каже, що не хотів би, щоб ми сиділи поруч, бо про нас можуть не те подумати. Що не те не знаю, але червоних прапорців я тоді не помічала, через дуже короткий час наші стосунки завершились. Тож, ще одна думка: ваші очікування до нової церкви можуть не справдитися. Я не кажу, що краще нічого не очікувати, бо іноді це просто неможливо. Але просто будьте готові, що все буде не так, як ви хочете, або як уявляєте, особливо коли ви не готові робити якісь перші кроки, щоб це змінити. Пам'ятаю, в таборі одна дівчина з нашої церкви ділилася свідченням, що коли вона лише приїхала до Києва, вона розуміла, що буде певний час, коли вона має завоювати довіру, показати, що вона варта того, щоб з нею спілкувалися. Так роблять не всі: хтось хоче, щоб приймали одразу, одразу довіряла відповідальне служіння, одразу всі підходили. Звісно, так може бути. Особливо, якщо маленька церква, але якщо говорити про великі київські церкви, в багатьох з яких я була, то мало хто буде підходити, якщо це не вибудовано як окреме служіння. Як на мене, це дуже важлива річ підходити і вітати нових людей. Це показує рівень відкритості церкви. І ми зараз вводимо цю практику на молодіжних служіннях. Ще одним моментом, з яким я тоді стикнулася, це була певна церковна елітка або, можливо, я так її сприймала. Це була така золота молодь. Яка була у більшості служінь на всіх таборах, це були дочки пасторів та їхні друзі. Також надзвичайно популярною людиною робив тебе гурт прославлення. І всі, хто там співав, вважала існує дуже крутими людьми. Я навіть якийсь час мріяла туди потрапити, поки не зрозуміла, що в мене ні голосу, ні бажання бути на сцені немає. Я інтроверт і будь-яка сценічна діяльність це стресове для мене, тим паче прославлення. Але я так хотіла потрапити в оце коло, що навіть готова була робити те, що в мене зовсім не виходить і не подобається, і це неправильно. Треба робити те, що відповідає твоєму покликанню, дару, таланту, темпераменту і необхідності, це те, що необхідно враховувати, а не йти в служіння, яке, на твою думку, є популярним, та зробить тебе впізнаваною в церкві. Але це зовсім не те, до чого тебе закликає Бог. Але поговоримо про групки в церкві. Насправді, думаю, в великих церквах вони все одно будуть, тому що є, наприклад, команди служінь, які набагато частіше спілкуються між собою, ніж з іншими людьми, особливо якщо це велика церква і великі команди, до прикладу, по 30-по 40 чоловік. І спілкуватися навіть поза служіннями вони будуть з людьми зі своєї команди або свого напрямку, бо вони добре одне одного знають, і це абсолютно нормально. Але більшості служінь потрібні нові люди. Бо все одно є оця плинність людей, коли хтось йде, а хтось приходить, тому завжди є можливість потрапити в те служіння, яке є цікавим для вас і отже в певну групку. Все одно існує поділ: одна домашня група, один музичний гурт, спільний виїзд, в якому хтось був, а хтось не був, фестиваль або табір і там ви здружились. Часто, якщо ти спілкуєшся зі всіма, то ти не спілкуєшся ні з ким. І оці люди, які дружать на основі чогось, не спілкуються з вами не тому, що ви погані або недостатньо популярні чи не цікаві, а просто тому, що вони не знають, про що з вами говорити. Знову ж таки, ви маєте зрозуміти, чому ви хочете спілкуватися з певними людьми в церкві. Буває так, що подобається людина, і ти хочеш потрапити в її коло спілкування. Або, до прикладу, ти думаєш, що якщо якась видна людина почне з тобою спілкуватися то це підвищить рівень твоєї самооцінки. Таким чином доведе тобі, що ти цікавий, бо ти в це не віриш. А якщо люди цього не роблять, бо, наприклад, ти весь час мовчиш, тоді ображаєшся, що люди злі і не бачать інших. Так, люди злі і не бачать інших. Ми живемо на землі, маємо гріховну природу, зосереджені на собі. Але якщо нічого не робити, то нічого і не буде, як би трагічно це не звучало. Звісно, надзвичайно сильно хочеться, не покидаючи свою зону комфорту і пливучи за течією, приплисти туди, куди хочеться, але зазвичай припливаєш у кардинально протилежне місце. Так, більшість людей прагне уваги. Уваги батьків, друзів, людей, на яких ми хочемо бути схожими, і коли цієї уваги немає, то ми починаємо її шукати здоровими, а часом не зовсім здоровими способами. Нездорові способи це коли ми звеличуємо себе над іншими людьми, намагаючись продемонструвати, які ми особливі та унікальні. Зневажаємо інших людей, намагаємось знайти щось про них погане, а потім це розказувати. Так, це привертає увагу, але чи дійсно вам треба така увага? Навряд чи ви так покажете себе як гарного християнина, служителя або друга? Можете виправдовувати себе тим, що вам не вистачає уваги, але ви все одно знаєте правду. У мене також був період, коли я дивилася на популярних людей в церкві і хотіла бути такою, як вони, щоб до мене підходили, говорили приємні слова, помічали, цінували, але абсолютно не розуміла, з яким тиском вони стикаються, як багато хейту їм прилітає, і наскільки вони багато роблять, щоб давати такий результат. І цей принцип стосується абсолютно всього ми хочемо мати певні привілеї. Але абсолютно не бажаємо стикатися з обов'язками. Хочемо, щоб з нами спілкувалися і приймали нас, але не бажаємо спілкуватися з новими людьми і приймати людей, які нам не подобаються. Хочемо бути в центрі уваги, але не готові бути добрими і люблячими до інших, а на пафосності і зверхності далеко не поїдеш. Ми хочемо, щоб нам довіряли, але не хочемо брати на себе відповідальність. Хочемо, щоб люди навколо робили кроки до нас. Але не хочемо робити перший крок самостійно. І найперше зараз я говорю до себе є багато речей, які я ще не поборола в собі, і які я розумію лише зараз. Тому переконана, що перебування в спілкуванні молоді на малих групах, на де групах на молодіжках робить нас кращими, якщо ми готові відкривати своє серце і давати Духу Святому робити його роботу. Коли ми бачимо навколо лише недоліки та недопрацювання, і радо кажемо людям, що вони роблять не так. то часом трапляється ситуація, яка записана в Біблії, коли ми бачимо скалку в оці ближнього, а колоди в своєму не помічаємо. Я зараз не говорю, що не можна робити зауваження і що дійсно є великі проблеми, а про те, що іноді наше серце просто ображене і закрите. І ми не можемо бачити хорошого в інших, бо бачимо в них те, що є в нас. Церква не ідеальна, ми не ідеальні, люди навколо нас не ідеальні, але якщо ми будемо служити разом на збудування церкви, то вона буде хоч і не досконалою, але рідною і живою нашою церквою. Сподіваюсь, моя історія допоможе вам в адаптації в новій церкві і дасть більше розуміння, чому відбувається так, як відбувається. Зустрінемося у наступному випуску. До зустрічі.